Сотні загиблих та поранених мирних жителів, тисячі зруйнованих осель. Такі наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині. Росіяни нещадно гатять по лікарнях, школах та автобусних зупинках. Будинок пані Ірини розташований поблизу дитячої обласної лікарні. Цей район окупанти обстрілюють регулярно. Снаряди раніше вже влучали в сусідні будинки. Черговий зруйнував оселю херсонки.
Ну и прилетело, не знаю что, но далеко не подарок нам. И вот так вот мы остались без жилья. Благо, что никто не пострадал, никого не убило, не, не ранило, ничего. Так вот. Конечно, все в ужасе. Все в шоке. Ребенок до сих пор отойти не может, плачет ночью.
В оселі наскрізь пробита стріха, вибиті шибки. В момент прильоту в будинку знаходився дідусь з онуком. Сім'я готувалася до обіду і нічого не відчувало біди.
Суп готовил.
Хотіли зварити, бачите? От.
Картошка, мясо. Вот. Готовили, готовились люди к обеду.
Звичайно, все туди, все туди. Вон там картопля на, на все.
Пожалуйста.
Тут, отут дідусь готував.
Ну все.
Отут.
Была в семье мирная жизнь, и пожалуйста.
І тут воно бах і впало.
Від постійних обстрілів переважно потерпають саме житлові квартали, приватні будинки та багатоповерхівки. Прильоти трапляються і вдень, і вночі. Сигнал повітряної тривоги тут втрачає сенс, адже Херсон страждає від артобстрілів, про які завчасно попередити містян досить складно.
Це сталося час двадцять ночі. Е, Це саме перший був прильот, це сюди попало. Потім ще було чотири чи п'ять було. Ну, слава Богу, що людей з другого, з третього немає. Постраждалих, как бы, ну, е, чотири квартири в нашому під'їзді лише. Всі повиїжджали.
На превеликий жаль, не всі обстріли росіян обходяться без жертв. Від ворожих снарядів майже кожного дня гинуть мирні жителі. Працівниця місцевого магазину Юлія стала свідком артобстрілу, який стався просто під час робочого дня. Внаслідок нього загинула літня жінка, яка проходила повз.
Стояла за кассой вот здесь, мужчина набирал воду. Это было десять десять. Слышу гул, поднимаю глаза от того, что, м, мне кажется, стекла посыпались. Я смотрю на стекла, куча дыма, куча мусора, и стекла сыпятся. Ну, за кассой присела, за голову схватилась. За доли секунды девочка ушла оттуда, э, тоже ее как бы этот... Э, заходит мужчина, два прилета было, одно здесь, а второе, говорит, ближе к А Т Б. Мужчина говорит: "Вызывайте скорую, там женщине плохо". Осколками ей, ну, вроде говорят, распорола живот.
Неодноразово мішенями окупантів ставали медичні заклади, станції швидкої допомоги. Від артилерійських обстрілів кілька разів потерпав фтизіопульмонологічний медичний центр.
Е, Дуже, ну, вибухи почули всі співробітники, бо дуже було гучно. Да, так, е, в нас на прийомі були якраз люди. Е, Ну, ви розумієте, що м, да, в нас є облаштовані місця, підвальне приміщення, але ми Е, Ну, це було настільки швидко, що ми не могли е, евакуювати зразу всіх, але е, весь персонал знає, як поводитися на випадок таких прильотів.
Не оминув ворожий снаряд і одну з візитівок Херсона – кіноконцертний зал «Ювілейний». Під час окупації рашисти влаштували тут свій штаб, де пиячили та готувалися до псевдореферендуму. Після відходу почали обстрілювати. Снаряд пройшов крізь стріху, пошкодив крісла і зупинився на сцені. На місці працювали правоохоронці, які документують кожен воєнний злочин росіян.
Тут я можу точно сказати, що це град, що він сюди, виходячи з залишків, він сюди прилетів, тобто його ним сюди вистрелили. Яка була бойова частина, вже надалі буде встановлювати експертиза.
Кожного дня Херсон та область перебуває під обстрілами. Попри небезпеку, в регіоні залишаються місцеві жителі, переважна більшість з яких – люди похилого віку. Ворог продовжує воювати з мирним населенням, лікарнями та здоровим глуздом. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Ігор Попик з Херсона, телеканал чотириста два.